Росія щойно вбила понад 30 мирних жителів у Сумах. Серед них діти суми прекрасне місто на сході України. Росія зробила це тому, що сьогодні вербна неділя. Це були віряни, які йшли до церкви. Росія не християнська держава. Якщо ви дивитесь Fox News, праві медіа або слухайте Трампа, вам можуть нав'язати думку, ніби Путін сама як християнства і моралі. Але є тільки одне слово, яке можна описати те, що Росія робить в Україні вже багато років демонічне садистське зло. Ось ким є Росія. Вони зробили це, щоб посіяти страх і терор. І це все відбувається в той самий день, коли соратники Трампа приїздять до Москви, столицю країни, яка щойно вбила мирних людей, прикладаючи руку до серця, щоб вшанувати Путіна. Буквально з рукою на серці вклонилися Путіну, і цим вони подали Путіну сигнал. Америка не просто погоджується з тим, що він робить. Америка схвалює кожну ракету, кожен снаряд, який впав тут в Україні. Вони дякують йому за це. Вони кланяються йому за Україну і за всю терористичну політику по всьому світу. Ось чому Путін поводиться так, як поводиться. Ось чому Росія робить те, що робить бо вона може, бо їй дозволили, бо має схвалення за океану, і ніхто її не зупиняє. Це надзвичайно болісно, і це буде тільки погіршуватись. Росія зробила це ще й тому, що вона ненавидить вірян. Вони ненавидять християн. Вони бомбили церкву в Одесі, бомбили десятки храмів по всій країні. Я бачив це на власні очі. Вони катували священиків у Херсоні, бо в Росії немає нічого християнського. І коли ви наступного разу почуєте, як хтось говорить, що Росія православна, духовна, моральна, коли побачите в стрічці когось, хто називає Путіна героєм християнином, покажіть йому відео, покажіть тіла цивільних на вулицях Сум цього ранку, людей, які просто йшли до церкви.